Після багаторічної судової тяганини Дніпропетровський римсько-католицький костел повернули вірянам. двадцять п'ятого червня господарський суд міста поставив крапку у суперечці між парафіянами та американською корпорацією «Даксбері», яка з дев'яносто сьомого року володіла будівлею. У дві тисячі п'ятому замість костелу компанія навіть намагалась побудувати торговельний центр. Втім, завдяки вірянам споруду вдалося зберегти. На урочисте відкриття храму приїхав і посол Польщі. Свого часу поляки навіть погрожували погіршенням стосунків між двома країнами, якщо святиню не повернуть громаді. Більше розповість Ілля Просол.
Суботнього ранку біля стін костелу людно. Сотні католиків вишикувались у чергу, аби після довгих років розлуки нарешті доторкнутись до своєї мрії.
Я чувствую волнение. Еще я как не вошла вот в середину, но чувствую какая-то все равно положительная энергетика.
Костел, збудований у дев'ятнадцятому столітті, відібрали у католиків вже у двадцятому, з приходом радянської влади. У тридцять сьомому вірянам заборонили збиратися у храмі, а згодом костел взагалі забрали. З проголошенням незалежності проблему не вирішили. Парафіяни вимушено знаходились у невеличкій капличці. У дев'яносто сьомому році рішенням облради споруду передали американській компанії «Даксбері». Після пожежі у дві тисячі п'ятому власники вирішили збудувати на місці костелу торговельний центр. Після цього терпець урвався навіть у польських посадовців. Посольство Посполитої навіть натякало на погіршення стосунків між державами. Після повернення храму католики запевняють, костел стане прикрасою міста.
То буде візитка міста і то буде, можна сказати, добре слово кожної людини, туристи, паломника, який прийде до Дніпропетровська, що тут є нормальна держава.
І хоча під склепіннями собору зараз купа сміття, а на реконструкцію даху потрібно великі кошти, парафіяни впевнено кажуть, будівлю реконструюють, адже чекали на цю мить роками.
дев'яносто першого року чекали. Все везде судилися, чекали, приходили до, рядом на, на дворі молилися, і ночували, і днівали.
Наразі точної кількості католиків у місті не знають навіть єпископи, проте з відкриттям костелу сподіваються на збільшення парафії.
Ми розраховуємо на те, що, напевно, буде багато людей, які шукають Бога. А це від них буде залежати, чи вони зайдуть і будуть тут прихожанами. Для нас важливо, щоб зробити все, щоб вони зустріли Бога.
Затьмарити свято може ймовірний розгляд справи у Верховному суді України, куди компанія «Даксбері» може подати позов. Втім, віряни впевнені, Дніпропетровський римсько-католицький костел залишиться у парафії назавжди. Ілля Просол, Роман Малко, новини одинадцять.